I don't know where to go. You left me here alone. I don't know where to go.
Танцюй зі мною навіть в темноті, де наші спогади на самоті. Ми зникаєм, як туман і слід, але цей біт повертає мій світ. Танцюй зі мною навіть в імлі, забудь про час і залишись мені. Хай музика нас врятує на мить, цей танець, все, що встигло горіть. Місяць світить, тіні в танці кружать, я сам на сам в кімнаті згасаю думи. Холодний вечір, в серці пустота, але ці біти ведуть мене до сна. Вогні миготять, ніби змушують жити. Я йду в цей ритм, щоб себе не втопити. Крок за кроком від себе тікаю, та кожна пісня знову тебе шукає. Танцюй зі мною навіть в темноті, де наші спогади на самоті. Ми зникаєм, як туман і слід, але цей біт повертає мій світ. Танцюй зі мною навіть в імлі, забудь про час і залишись мені. Хай музика нас врятує на мить, цей танець, все, що встигло горіть. Танцюй зі мною навіть в темноті, де наші спогади на самоті. Ми зникаєм, як туман і слід, але цей біт повертає мій світ. Танцюй зі мною навіть в імлі, забудь про час і залишись мені. Хай музика нас врятує на мить, цей танець, все, що встигло горіть. Слова на вустах, але чути лиш біт. Розбите серце — це наш мотив. Ти десь далеко, не бачу слід, але кожна ніч наш спільний міф. Стіни мовчать, зате кричить душа. Вихід знайти — це найбільший з мрій. Танцюй зі мною, це все, що в нас є, поки цей ритм крізь темряву йде. Танцюй зі мною в темноті, наші спогади на самоті. Каєм ям, як мани слід, але цей біт тає мій світ. Танцюй зі мною в темноті, наші спогади на самоті. Каєм ям, як мани слід, але цей біт тає мій світ. Танцюй зі мною навіть в темноті, де наші спогади на самоті. Ми зникаєм, як туман і слід, але цей біт повертає мій світ. Танцюй зі мною навіть в імлі, забудь про час і залишись мені. Хай музика нас врятує на мить, цей танець, все, що встигло горіть. Танцюй зі мною навіть в темноті, де наші спогади на самоті. Ми зникаєм, як туман і слід, але цей біт повертає мій світ. Танцюй зі мною навіть в імлі, забудь про час і залишись мені. Хай музика нас врятує на мить, цей танець, все, що встигло горіть.